Пройшов рівно місяць з моменту блокування польсько-українського кордону та блокування руху українських вантажівок на територію Європейського Союзу. Потрібно розуміти причини, а головне наслідки цього блокування. Вже безліч фактів того, що за протестами польських перевізників, які не дають можливості нашим українським вантажівкам рухатися, перевозити товари територією Європейського Союзу, це спецоперація російських спецслужб. Маса фактів того, що ініціатори цих протестів мають зв'язки або безпосередньо пов'язані з Російською Федерацією. Політики, які начебто захищають права польських автоперевізників, висувають в тому числі і політичні вимоги. Саме ті політики у свій час говорили, що Крим може бути визнано російським. Саме вони говорили, що Польща не має ставати прихистком для українських біженців і виступали з гаслом «Ні українізації Польщі». Саме представники проросійських польських політичних сил, які були у парламенті, не проголосували за визнання Росії агресором. І тепер ці люди організовують протести начебто з вимогою повернути дозвільну систему для українських перевізників. А насправді мета інша – максимально заблокувати експорт українських товарів, максимально нанести фінансові збитки нашій державі, максимально зробити все, щоб дестабілізувати внутрішню ситуацію в Україні. З іншої сторони, залучаються також зв'язки у інших країнах Європейського Союзу, де нещодавно пройшли вибори або була сприятлива для країни ворога кон'юнктура, мається на увазі Словаччина, мається на увазі Угорщина, де також певними діями підтримується блокування українських перевізників. Потрібно усвідомлювати, що просто вичікувальна позиція з боку України результатів не дасть. І викликає подив неактивність з боку окремих міністрів міністерств, які просто споглядають за ситуацією і не роблять активних дій. В першу чергу мається на увазі Міністерство інфраструктури і Міністерство закордонних справ, тому що з одної сторони інфраструктура – це пряма відповідальність Кабміну, і у цьому плані чекати зміну польського уряду на новий – це щоденні втрати, в тому числі фінансові. З іншої сторони, не забуваємо, що на території Європейського Союзу, зокрема у Польщі, знаходяться мільйони наших громадян, які можуть також виступити з асиметричними протестами або акціями на підтримку України, нагадуючи жителям Європейського Союзу про війну на нашій території і про війну і протистояння ворогу, яка захищає в тому числі саму Європу від агресора.
На фоні цього потрібно розуміти, що в нас кожний день це є втрати. Втрати фінансові, втрати експортні і втрати, які потім не дадуть можливості краще забезпечити наші Збройні Сили України. Тому активні дії з боку Кабміну виглядають не просто логічними, а критично важливими прямо сьогодні. Зі своєї сторони Верховна Рада зробила політичний крок назустріч, звернувшись до країн Європейського Союзу з необхідністю термінового вирішення проблеми блокування кордону. І вже, наприклад, країни Балтії відреагували на цю ситуацію, які оголосили бойкот Польщі, польським перевізникам, реагуючи на їхній протест і блокування на спільному кордоні. Ми від політики повинні перейти в суто в економічну площину вирішення цієї проблеми і запропонувати алгоритм врахування певних комерційних економічних вимог, які ми можемо виконати, і повністю знівелювати політичну складову, яку використовує, на жаль, країна-агресор. І в цьому плані дії потрібно робити вже сьогодні. Не чекати завтра, а вже сьогодні.